Вітаю, мої любі! З вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Цього разу до нас Катерина повернулася і знову ж має намір посіяти хаос у Хмарному королівстві. Знову зникли кольори та з'явився холод на Юрвіку, тож будемо знову розгадувати таємнички, які в нас є. Думаю, що це оновлення буде точно таке ж саме, як і минулого разу, але дивлячись офіційні спойлери в Інстаграм, трішечки у нас там щось новеньке та додалося, тож будемо спостерігати і дивитися. Нагадую, що це останній тиждень, коли ми зможемо бігати нашим прекрасним худеньким персонажем. Дуже сумна новина, проте більше трішечки розкажу у наступному, можливо, відео. Я знаю, що ви чекаєте мою реакцію, але думаю, ви розумієте, напевно, вона як і у всіх, проте будемо розбиратися у наступному відео. А зараз безпосередньо до нашого хмарного королівства повертаємось. Я, до речі, купила цю красуночку і сьогодні буду на ній їздити. Це у мене фентезі. Тож ходімте безпосередньо до Mickey's Town Ground. І так, знову бачимо, веселка у нас щось не зовсім весела. Згадала менчик з вісьолки. Ну, то таке. <laughs> Хто зрозуміє, той зрозуміє. Катю, рада знову тебе бачити, не повіриш, що тут сталося. Я краще тобі покажу, ходім зі мною. Ну, ходім, ходім, де ти? Ось, блін, все як в минулому році. <laughs> Як бачиш, кольори знову зникли, але цього разу чорно-білою стала веселка. Не збагну, як так вийшло. Ти як думаєш? Я гадала, ми все виправили, проте в королівство повернулися не всі кольори, або їх знову хтось краде. Цікаво, чи немає поблизу Каті? <laughs> Да є тут одна. <laughs> Блін, я не перестану з цього сміятися. У мене ті самі думки, здається, мені вдалося її залякати. Ну, давай, у мене ті ж самі думки. Не хочеться, звісно, валити усе на Катю, але цей варіант виключати також не можна. Подивишся за нею, щоб вона нічого не накоїла, тільки обережніш. Але спочатку розфарбуємо веселку. Так, обстановку оцінили, рухаємося далі. Отже, будемо діяти так само, будемо шукати уламки веселки.
Так, з язика зірвала. Розумні люди мислять однаково, може просто покличемо художника. <laughs> Я згодна на останній варіант, бо мені ліньки. Давайте от так просто. Цього разу потрібно знайти 7 уламків райдуги. Блін, ну я хотіла фарбами <laughs> розмалювати. <laughs> Так було б швидше. Так, що робити, ми знаємо. Поїхали шукати кольори веселки. Так, ох ти ж, йолки, ну давайте художника наймемо, десь знайдемо хорошого, я можу порекомендувати. Ну, давайте думки Мікі, гаразд. Мене дуже підбадьорила твоя підтримка, і я вирішила написати ще дещо. Якщо захочеш почитати, зошит із нотатками на столі. Ці сторінки оповідають про нашу подорож із дядьком Ніком і мою найдорогоціннішу знахідку. Ага, так, добре, шукаємо щоденник Мікі. Так, це з минулого разу, як я розумію, десь ось тут має... Ось тут. Ось. Тут, так, це в нас третя знахідка. Добре, і напевно, ось тут. Щось мені так пам'ятається. Угу. Ось, саме тут. Чудово. Тепер ми маємо 4 записи її щоденника, тож, гаразд, нібито ці два можна прочитати і, в принципі, завдання, думаю, візьметься. А тут же більш ніде немає. Тут немає, а там зверху я не хочу їхати туди. Давайте заглянемо тут спочатку. О, так, чудово. Тож, одна ось там, друга за веселкою. Що скажеш? Та що я скажу? Нормально все. Більш подробну інформацію надам також у наступних відео. Ти, напевно, вже здогадуєшся. Так, з ікринки з'явився мій маленький Піко. Так, нам дають уламочок. Добре, 20 досвіду персонажу, це нічого так. Давайте, давайте. Правда, мені ще до 23-го дуже далеко. <laughs> Але з тим, як даю досвід, частенько, ви помітили це, і багатенько, то, можливо, в кінці цього року я і буду 23-м. Так, ну, в принципі, ми все завершили, тож йдемо далі. Ти не повіриш, я знову загубила свої речі. Знаєш, Піко був зі мною, коли предмети загубилися. Може, якщо ти візьмеш його з собою, він допоможе їх зібрати. Щось мені текст і нагадує минулий. Вони впали кудись, поки я летіла по Юрвіку на повітряній кулі, напевно, ти знайдеш їх унизу. Гаразд. Так, ну, те саме все тут завершили. Давайте візьмемо цього манюсіка і підемо шукати на Юрвіку наші предмети. Тут, як завжди, без коментарів.
Don't feel right. I don't wanna walk around feeling like this, but it's on my mind, these thoughts. Can't get 'em off my head. I don't feel alive. Kinda had this feeling for what's been a while. I don't even know your name. It's strange that I keep you closer than my friends.
І так, ми все зібрали. Що ти нам скажеш, красуня? Дай вгадаю, тобі знову вдалося зібрати усі зниклі речі, так? На тебе можна покластись. У мене теж є знахідка, ще один уламок веселки. Тримай, це тобі. Гаразд, гаразд. Так, ну, давайте, напевно, по завданням спочатку пройдемося, потім вже все інше. На Юрвіку коїться щось незрозуміле. У середині літа пішов сніг. Каже, звідкись лунає моторошна музика, а ще навколо надзвичайно холодно. Можеш пошукати причину загадкової погоди? Ай, Катруська, Катруська, Катруська. Як каже моя бабуся, трусеня. Ой, вибачте, ліричний відступ. Так, ну що, де ти там? Катерина Батьківна? Де ти сховалась? Ми, по ідеї, зараз знайдемо її музикальний цей центр, чи що там, я вже чесно не пам'ятаю. І будемо перемикати музичку. Нібито. Так, ось. А, це комп'ютер. Перепрошую. Знайдено джерело музики.
Відкрий плейлист. Угу. Дуже хитро вигадано. Вони зациклили пісню темних вершниць, щоб зіпсувати погоду. Нічого, просто виберу іншу пісню з списку відтворення. Блін, я хочу Номі, але не впевнена. Давайте спробуємо. Потрібно щось інше. Ну, точно не Глумен, <laughs> бо то хеллоуінська пісенька, вона трішки теж моторошна. Ну, давайте Лізу Петерсон. Отак. Це, здається, вона. Угу. Виконане завдання, чудово. Чудово! Знову нормальна літня погода. Оу, щось пішло не так. Технічні шоколадки. А куди мені йти? Алло? Алло? А, ондо. Катрусю, привіт! <laughs> Щупальці Гонрока! У мене від цієї музики вуха в'януть. Оу. Гаразд. Мало того, що ти без дозволу вирішила залізти в мій комп'ютер, так ще й осквернила його музикою Лізи Петерсон. Фу, тепер він абсолютно не потрібний. Може, я його втоплю. Гей, Ліза прекрасний музикант. Не драматизуй, усе з твоїм комп'ютером в порядку. Ти чого, краще віддай його кому-небудь. А середній варіант оберу. Еліза мій головний ворог, її голос міг зіпсувати мої файли. Така злість бере, що я просто закипаю. <laughs> Так, гаразд, а де синеньке? Чому воно стало синеньким? Ну, гаразд. Серйозно, у мене зараз пара з вух піде. Треба терміново що-небудь заморозити. Можливо, тебе? Ей, ні, мене не треба. О, 350 і 2 жетончики. Нічого собі. Так, ну що ми тут літом в шортиках, в футболочці ці, я не бачу, це футболка чи майка. Їдемо по холод ризі. Блін, ой, ой, тут так прикольно. Тут поставили ці штуки лідяні і сніжок літає. Шкода, що зараз холодно. Ух ти, прикольно. Такий мостик. Шкода, коротше, що зараз холодно. Так би я зацінила мороз, а так ні, мені і так холодно. <laughs> Тому якось так.
Куди ми, цікаво, їдемо? Здається, у тому році ми нікуди не їхали. Я, чесно, не пам'ятаю, як ми завершили це завдання. Треба буде переглянути десь свій ролик. Проте, куди нас Катерина веде? О, нічого собі. Ой, нічого собі. А що тут можна стрибати? Чи воно мене з'їсть? <laughs> Так, а куди? О, нічого собі. Нічого собі. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Подрифтуємо. Блін, круто. Це як згадка про зиму, як ми там також навіть тут дрифтували. А у зимовій країні було класно. Не знаю, як вам, мені дуже сильно подобалось. Так, а я можу тут скоротити, та чудово. Ось знову ці штуки, мені страшно там стрибати. Я хотіла і там скоротити, але... Ой, вона так прикольно в себе війшла. Цікаво. Так, ну що ти нам скажеш? Чому ти ще тут? Скажи дякую, що я трохи охолола і не стану зганяти гнів на тобі. Геть, духовна вершниця, поки я знову не розлютилась. О, духовна вершниця. То ми все ж таки духовна вершниця, п'ята, там? Так, ну давайте повернемо <laughs> наш уламочок до Мікі. Але я хочу з вами, Катруся, сфотографуватися. Дозволите? Ви не будете проти? Ви така цікава, гарна. Зараз ми ще ршейтик підробимо і буде взагалі прям те, що треба. Так, ну зараз я пофоткаюсь, прийду до вас. Пока. <laughs> І так, з поверненням. Що ти нам скажеш? Точно, ми ж уламочок повертаємо, я щось вже аж забула. Так, ну і, в принципі, завдання на цьому у нас все. Залишилось єдине, що пройти ту точку, зібрати колекцію підков і проїхати гонку. І останнє, як я розумію, щось нам треба почекати. Угу. Так, ну тоді інше у нас по стандарту, тобто ми збираємо підковки, і нам з'являється цей осколочок. Також їдемо гоночку, і після того, як ми її проїдемо, нам дається знову ж таки цей уламок. І спускаємось на Йорвік і допомагаємо Хмаринці зібрати їх подружок і відправити у королівство. І на цьому повертаємось до Мікі Стоунграунд і віддаємо їй ці уламочки, і далі дивимося, що буде.
Сьомого уламка не вистачає. Мені здається, що ми вже все обшукали. Катю, де ще можна подивитись? У садибі Срібної поляни, на фермі Стіва, у кузні Морланда. Ну, давайте на фермі Стива. Я теж про це подумала і зателефонувала туди, поки тебе не було. Вони оглянули територію, на жаль, нічого. Ось і вона, найчудовіша племінниця у світі. А чому у вас обличчя такі кислі, немов друїда побачили? Дядьку Нік, оце сюрприз, як я рада тебе бачити. Але чому ти не в долині динозавра, а тут, за хмарами? Міко, під час подорожі мені трапилась одна цікава річ, подібних якої я ніколи не зустрічав. Вона нагадала мені про наші чудові пригоди. Хотілося б розділити це відкриття з тобою. І я вирішив, що якщо вже знайшов її один, то хоча б покажу тобі знахідку. Я ж знаю, як ти любиш веселку. А цей камінь, ну, ось, поглянь. Ох, сьомий уламок. Тобі знайомий цей камінець? Так, ось світлий Айден, нам стільки треба тобі розповісти і показати. Іха. Отримано сьомий уламок. У цій події з'явилася археологія і чари. Так, дядю Нік? Нам потрібно було відшукати предмети чимось схожим на руні каміння друїдів, які ми з тобою вивчали. А потім ми відновили Хмарне королівство за допомогою їхньої чарівної сили. Дуже точне спостереження, Міко. У вас є припущення про те, що сталося? Я щось аж розгубився. Давайте Тигра розповідала, що на Йорвіку була бліда, але дуже нахабна дівчина. Вона грала на скрипці, а коли поїхала, залишила запис своєї музики. Вона назвалася Катєю. Вона точно якимось чином змінила погоду, але чи винна вона у зникненні кольорів з Хмарного королівства? Доказів у нас, на жаль, немає. Катя, кажеш, це ім'я мені знайоме, але... Ні, не може бути. Або може? Як би там не було, кольори зникли з Хмарного королівства з її появою, і це точно не збіг. Чи хотіла вона їхнього зникнення, питання інше. Тигро, що думаєш? Катя сказала, що через неї неприємності відбуваються навіть коли вона цього не хоче. Катя сказала, що її називають проклятою, і мені її ніколи не зрозуміти. Прокляття? Сніг? Слухайте, все вказує на крижану відьму з крижаної лощини, хіба ні? Ця Катя проклята, а може вона і є крижана відьма? Це просто казка, хоча й цікава. Як там було? За легендою, крижана відьма народилася в епоху середньовіччя. Вона завжди практикувала світлу магію, але одного разу щось викликало в ній жахливий гнів, і вона потрапила в лапи темного чаклуна. Ну, так кажуть.
Ця легенда, як і інші, наводить на запитання, чи йдеться про одну відьму, чи в одному образі поєднується кілька сильних жінок. Відьма закрилась від світу, чи її полонили ті, у кого вона викликала страх. Я колись читала про експедицію. На початку 19 століття дослідники вирішили шукати крижану відьму в крижаній дирі, але так і не повернулися. Дядьку Ніку, ти ж розумієш, що це означає? Ось вона, наша нова пригода. Коли повернешся на землю, ми вирушаємо в крижану диру. Вибачте, я не знаю, як це слово перекласти, <laughs> окрім дири. Це, Міко, треба буде ще як слід обміркувати. Поки що порадіємо тому, що ти і тигра відновили порядок у Хмарному королівстві. Агась. Все добре, що добре закінчується. У всякому разі, хочеться в це вірити. Так саме так. Цікаво буде відправитись у цю діру, чи я не знаю, як то лощина та називається. <laughs> Бо лощина це на мене як горіх якийсь, але ж, ну, навряд чи. Так, нам дали ось таку шляпку. Файну, зимову, гарну, таку сіреньку. Це буде прикол, якщо це буде комплект Катерини. Катруськи нашої. Так, проте ходімте ще вниз. Подивимось, що да як. Так, також наступного тижня у нас приберуть цих прекрасних коників. Це у нас голландська напівкровна, ось такі три окраси, старі модельки покоління 1,5. Будемо сумувати. Правда, мені ці породи не дуже подобаються, але все ж. Також датська напівкровна, мені ця дуже сильно подобається, я собі її взяла давненько. Тож, якось так, якщо вони вам потрібні, то купляйте обов'язково, бо вони більше ніколи не повернуться. Ну так, в всякому випадку обіцяють. Так, ну що ж, на цьому, в принципі, все. Велике дякую за перегляд. Чекаємо оновлення наступне у вівторок. Нам оновлять наших аватарів, наших персонажів. Подробиці, як я вже казала на початку відео, будуть у наступному ролику. Ну, а я з вами прощаюсь. Бувайте, на все добре, мирного неба та посмішок. Бувайте!